Наталія Ясіновська, українська письменниця і перекладачка, родом із Черкас, зараз проживає в С Ш А. Весною дві тисячі двадцять першого року вийшла її книга для підлітків «Любов, дідусь і помідори». Авторка хотіла написати світлу історію про непросту ситуацію, адже важливо, щоб книжки відображали життя, а наше життя – це не завжди карколомні пригоди і веселощі. Ось і головна героїня, восьмикласниця Олеся. Живе звичайним життям підлітки та крім перших симпатій і побачень, переживань за оцінки у школі, непорозумінь із друзями, в Олесі, на жаль, є і інші проблеми. Її мама вже п'ятий рік за кордоном, тому дівчинка живе з дідусем і бабусею. Дідусь, який означає для Олесі дуже багато, раптово захворіває на рак. Олеся піклується про нього, але лишається наодинці зі своїми переживаннями, аж поки новий учитель не пропонує вести анонімно шкільний блог. Саме блогу дівчина звірятиме весь свій біль, сумні думки і безсилля від того, що нічого не може змінити. Але не думайте, що це дуже сумна чи жорстока книга. Ні, вона світла, а часом і весела. Тут є і дружба, і підліткові прикольчики, і вчителі-друзі, які дійсно на одній хвилі з учнями, і колоритні однокласники, які урок зірвати можуть і комікс намалювати. До речі, комікси за одного з персонажів справді малював підліток Ваня Юнікорн. І це круто, бо все по-справжньому. Любов, дідусь і помідори Наталії Ясіновської зацікавлює, зворушує, дивує і надихає. Книга розповідає про порятунок і справді допомагає когось врятувати. десять гривень від вартості кожного примірника перераховуються благодійному фонду «Таблеточки» для допомоги онкохворим дітям. Читайте історію про переживання, допомогу, підтримку, а головне про любов. Читайте українське.